Вітаю глядачів телеканалу «Нова Волинь». Знову в ефірі передача «Луцький депутат». Сьогодні впродовж двадцяти хвилин ми спілкуватимемось із депутатом Луцької міської ради Олександром Зіновійовичем Пизою.
Пиза Олександр Зіновійович, депутатом Луцької міської ради, обраний за партійним списком, керівник фракції партії «Фронт змін», голова обласної організації партії «Фронт змін». Народився п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Кутузів Теребовлянського району Тернопільської області. Закінчив середню школу номер одинадцять в місті Тернополі і Тернопільський фінансово-економічний інститут. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року працював у різних банківських установах Волині, починаючи з економіста до керівника банку. Секретар постійної комісії міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Місце роботи – товариство з обмеженою відповідальністю «Компакт Маркет».
Вітаю вас, Олександре Зіновійовичу, знову у нашій студії. Минув рік, як ми з вами зустрічалися. Я думаю, що є вам що сказати знову виборцям.
Добрий вечір.
Впродовж року ви працювали, працювали активно у міській раді, на сесіях, на засіданнях комісії, то тому, очевидно, багато питань було вирішено, багато щось ще є в планах. І сьогодні ми маємо нагоду з вами знову порозмовляти про це. Рік, як вам здається, був напруженіший, аніж той перший. Вам було легше працювати вже, питання вирішувалися легші або складніші. Словом, життя міста і через вашу долю, через ваше серце, через ваш розум.
Доброго вечора, шановні волиняни. Ну, наступ... Минулий рік був інший, ніж попередні роки. Можливо, через те, що ми всі трохи дорослішаємо, мудрішаємо. Трохи більше свідомості приходить до, до того, як приймати рішення по міському бюджету, звідки брати гроші, як жити далі, як його розподіляти. І ми всі більше усвідомлюємо, що одна справа наповнювати бюджет, інша справа його витрачати. Легко напов... витрачати бюджет, коли він є, є ресурси і можна їх потратити. І важче тоді, коли їх немає, а є такі статті бюджету, де потрібно їх витрачати. Це в першу чергу садочки, лікарні, школи, міліція.
Тому що без цих речей ми не можемо жити. Людям не так багато потрібно. Треба, щоб в них була стабільна робота, а значить стабільна зарплата. Щоб їхні діти вчилися з певною перспективою, закінчили школу, отримали вищу освіту і потім роботу. Щоб батьки не хворіли, і щоб батьки їхні мали можливість самі себе утримувати, платити за житло, за лікування, можливо, навіть допомагати своїм внукам. Це ніби такі прості речі, але в нашому теперішньому житті воно насправді все складніше і складніше. Чому так відбувається? Мабуть, що і зовнішні причини, і внутрішні причини, економічні, макроекономічні. А саме головне – бажання і прагнення людей. Або вони хочуть і можуть це робити, або їм це складно і неможливо це робити. Якщо є в суспільстві загальна думка, що це можна спільно всім гарно працювати, і всі на це працюють, тоді це можна робити. А якщо є хробачок сумніву, що хтось робить, а хтось не робить, тоді це важко робити.
Це ви з позиції депутата говорите міської ради, члена секретаря навіть постійної комісії з бюджету, от саме про ті кошти, які легко розподіляти, коли вони є. То як вам їх от наповнювати, як їх вам потім розподілити, того, що немає все-таки?
Ну, перше, що скажу. Депутатська комісія з питань бюджету не розподіляє кошти і не витрачає їх. Вона розглядає глибше питання надходження коштів до бюджету міського і раціонального їх використання.
Тобто контролююча така функція? Чи не зовсім?
Дорадча можна.
Дорадча?
Дорадча, більш аналітична, можливо. А приймає рішення сесія міської ради, а де-факто апарат управління, міський голова і його заступники, виконавчий комітет. І, в принципі, я ініціюю на наступну сесію впровадження регламентного бюджету, коли розподіл наповнення бюджету буде прозорий, і в нього буде брати більша кількість людей. І депутатів, і не депутатів.
Ви вважаєте, зараз трошечки це не так відбувається? Ви не знаєте, як і куди розподіляються кошти, як член бюджетної комісії?
Особливо, особливо це відбувається в момент, коли йде перерозподіл статей бюджету. Коли йде перевиконання тимчасово якихось статей і недовиконання якихось інших статей. <coughs> Найбільша проблема з тим, що взагалі бюджетна політика в Україні сформована таким чином, що багато коштів йде в центр, в Київ, а потім Київ розподіляє ці кошти на регіони. І обласні адміністрації, і міські ради виявляються в цьому процесі прохачами. Дайте нам, будь ласка, кошти на ці чи інші речі. З мого особистого досвіду життя за кордоном, нелегкого і складного, я не зустрічав бізнесменів чи управлінців різних рівнів, які б, наприклад, їздили до Лондона вирішувати питання локальні Бірмінгему, чи Глазго, чи якогось іншого міста.
Самі вирішували ці питання, тому що мали як.
Розподіл бюджету дев'яносто відсотків йде на місцеві громади. А в нас цього немає, у нас дев'яносто відсотків йде на Київ. Але це є питання реформи, загальної реформи адміністративної, перерозподілу і бюджетної реформи. І я, наприклад, сумніваюся, що в цій каденції Кабінету міністрів, Верховної Ради це можливо. Хоча люди прагнуть до цього, прагнутимуть більше, коли вони зрозуміють, яка в цьому вигода.
Тобто, якщо ви шукаєте шляхів навіть розподілу чи наповнення бюджету, то що ви пропонуєте, скажімо, у міську, місті?
Першим чином, для наповнення бюджету, для того, щоб люди, вчителі, лікарі, вихователі в садочках мали зарплату, потрібно, щоб всі нормальні, звичайні обивателі, наші громадяни, мали стабільну роботу, стабільну зарплату і з неї стабільні виплати. Тому що це більше сімдесят відсотків надходження до місцевого бюджету. А якщо ми живемо з рік, з року в рік з якимось реформами, змінами, доповненнями або переробленнями, тоді ніхто не спрогнозує собі план роботи на рік, на два роки тим більше, чи надалі. Я переконаний, що основною рушійною силою, такою мотиваційною, має бути дрібний бізнес, малий бізнес. Підприємці, які заробляють кошти на свою сім'ю, на себе, на своїх батьків і дають робочі місця п'ятьом, десятьом іншим працівникам. Їх має бути сто тисяч. Тоді ми не будемо залежні від великих корпорацій, від їхньої тарифної, іншої політики. Не будемо залежні від міжнародних корпорацій. Але ми повинні бути і незалежні від фіскальних органів, коли наші підприємці не можуть фізично платити ті податки, які зараз закладені в бюджеті. Не можуть. І вони їх покривають.
Ви вважаєте, вони зависокі?
Так.
Взагалі система має бути простішою, доступнішою, і тоді люди не будуть боятися платити ці податки. Будуть мати фіксований об'єм, платитимуть, не будуть переживати, і бюджет буде мати більше надходжень.
У нашому місті, як вам здається, зараз все-таки більш такі крупні підприємства додають більше надходжень до бюджету, ніж підприємці? Чи все-таки те, що, про що ви казали, що підприємці?
На мою думку, до періоду дві тисячі дев'ятого року е, така ситуація була. Крупні підприємства давали більше доходів. Криза і зовнішня, і внутрішня, це унеможливила. І тепер ми виживаємо за рахунок простих дрібних підприємців, які дають собі раду і дають раду тим людям, яким вони дають роботу. І не треба їх гнобити. Треба їх оберігати, лілеяти, як пара з виноградної лози. Я так рахую. А ще треба е, подякувати тим людям, які на заробітках за кордоном пересилають своїм рідним і близьким кошти, зароблені тяжкою працею в Італії, Іспанії, в Португалії, в Греції, в Великобританії чи там в інших країнах. І не треба їх обкладати податком. Вони і так тяжко працюють на це і стараються своїм сім'ям допомогти. А ті люди ці гроші тратять тут, у нас.
А скажіть, будь ласка, до вас приходять як до депутата от просити саме грошей?
Е, і скажу так, що останній час менше приходять просити саме гроші на існування, на прожиття. І це ніби трохи так і позитивний такий результат. Але приходять більше людей, і це прикро, і це тяжко це переживати на лікування. І коли ми декларуємо безплатну медицину, і коли ми чуємо по радіо, бачимо багато і по телебаченню рекламних оголошень, що добрий лікар в Німеччині за сто тисяч доларів зробить якусь операцію, нам тут треба йти гроші зібрати, ну не хватить нам тих грошей. А якщо він такий добрий лікар в Німеччині, хай зробить він не за сто тисяч, а за двадцять тисяч. Або безплатно, якщо він такий добрий.
Ну, мабуть, робота така доброго лікаря цінується так високо за кордоном. Може, то не тільки для нашого українця так коштує, а для того закордонного е, жителя не, не стільки коштує.
Я думаю, е,
Тільки в нього вища заробітна плата, ви зараз скажете, так?
я скажу інше. Порівнюючи працю наших людей, середніх обивателів, на заводі, в сільському господарстві, в банку чи на державній роботі, вони працюють з дев'ятої до шостої і дуже часто працюють достатньо інтенсивно і фахово, і кваліфіковано, і віддано.
І їхня робота не є значно гіршою, чим робота, допустимо, в Польщі чи в Німеччині. Але результат оплати цієї роботи не дає можливість нашим людям поїхати відпочити два рази в рік, купити машину навіть в кредит, чи отримувати житло навіть в кредит, чи допомагати своїм батькам, чи виховати дітей і вивчити їх за кордоном. Питання, чому? Значить, дві причини. Або вони погано працюють, або їм хтось не доплачує.
І ваша відповідь.
Я думаю, що їм не платять відповідно до того, скільки вони заслуговують.
Давайте перейдемо до того, що ініціюєте ви, скажімо, на сесіях, на засіданнях постійних комісій. От, скажімо, одне із таких питань, яке я прочитала у, в принципі, вашому інтерв'ю, як своєрідний звіт. Ви говорили, що створите, чи потрібно створити постійну комісію «Старе місто». А чому така, чому така пильна увага ваша до старого міста, саме, ну, ваша, скажімо так, увага? І чому постійна комісія?
Ну,
Їх недостатньо для того, щоб все-таки працювати і в цьому напрямку, в тих комісіях?
традиційно сталося так, що п'ятдесят депутатів розділилися на десять комісій, по п'ять депутатів в кожній комісії. Це постійні комісії, в яких беруть участь кожен депутат, і він має право дорадчого голосу до інших комісій. Луцьк, як і інші міста України, географічно, територіально значно менші, ніж, наприклад, міста європейські, польські, чешські, не кажучи про німецькі чи інші. Тому що інфраструктура не так розбудована. Але це велике місто по рамках європейських. І воно буде розвиватися в такому напрямку. Тобто окраїни будуть рости і розбільшуватися. А історична частина міста Луцька є візитівка. Є цей привабливий нектар, який притягуватиме, може притягувати туристів і бізнесменів з різних країн. І це, напевне, процентів тридцять, якщо не більше, потенціалу надходження капіталу до міста Луцька. А тому ведення бізнесу, ведення туристичного бізнесу, проживання людей і комфортного почування себе туристами в центрі, історичному центрі міста Луцька, це є пріоритетний напрямок розвитку міста. У нас є один з небагатьох замків в Східній Європі, який так зберігся. І в ньому можуть проводитися різні заходи.
А що, вважаєте, бракує? Що треба зробити у той, у тій комісії, якщо вдасться її створити, щоб отак все те, що ви говорили, збулося?
Е, потрібно перше однодумців. Треба щонайменше.
А я думала, ви скажете гроші, бо всі кажуть, що треба гроші на будь-яку справу.
Гроші – це як наслідок. А первинним є ідея, синтезуюча ідея і бажання.
Потрібні однодумці серед депутатського корпусу. Має бути чотири депутати. Два з них точно є. Це є Олександр Пиза і Андрій Разумовський. Є третій, це Антон Сосновський. У нас немає переконаного, свідомого і впертого четвертого. Ми не хочемо просто депутата, а хочемо депутата, який би був так само активним, таким пробивним і розумів, що відбувається і чому це потрібно. Ми поки що оголосили конкурс на цього депутата, на це місце, тому що це не ординарна комісія. Вона зачіпає інтереси там, комісії по туризму, комісії по Ж К Г, вона зачіпає інтереси комісії по містобудуванню. Але в цій комісії може зійтися якраз синтезуюча ідея е, інтегрального обговорення ситуації, що робиться в місті. Що це значить? Старий ринок. Він може існувати чи не може? Може.
Центральне маєте на увазі, так?
Так, він мусить існувати. Але він не може існувати в тому вигляді, якому є. Тому що турист туди не приїде. І через старий ринок прийти до, старо... до нашого замку – це катастрофа. Для туристів з Європи неможливо. Там не повинно бути секонд-хенду. Там не повинно бути оптової торгівлі овочами. Там не повинно бути торгівлі курками, зай...
Але, але це ж робочі місця, ви про них говорили.
зайчиками і іншим.
Малий бізнес дає великий відсоток до бюджету.
Тому це має бути комплексна програма, яка має бути спланована на рік або два, де робочі місця повинні знати, що вони на протязі року будуть переведені в інше місце, наприклад, на ну, серйозну, гарну, шикарну територію на Ге Пе Зе. Туди мають бути направлені тролейбуси, автобуси, комунікації з центру міста, і люди мають звикнути туди їхати, і оптова торгівля має бути там. Секонд-хенд має бути там. Е, тварини, зайчики, курочки мають бути там.
Що лишається в центральному?
В центральній частині може бути, може бути частина продуктового ринку з, при, ну, з пригородів міста, щоб, щоб це було.
Сувеніри?
Це має бути архітектура і робочі місця самого території ринку, і це має бути історична, культурна, така, як ви кажете, частина, щоб люди було б цікаво туристам прийти і подивитися, що це є.
А тепер скажіть, за який час це можна зробити?
Якщо правильно побудувати з промоцією, соціальним опитуванням, з фінансовим підґрунтям, це може бути не скорше, ніж три роки. Це правильно було б.
А що бу-, а що будемо робити з іншими проблемами, скажімо, дороги, які зараз ось весною вже ми будемо їх знову ремонтувати. До речі, ви подавали запит про те, щоб вказали Список подали вам, хто їх ремонтував чи клав минулого року, хай би вони за свій рахунок поремонтували цього разу. Що там з цією ситуацією у вас?
Ну, я отримав на засіданні попередньої комісії з бюджету відповідь, яка мене не, не стільки не, не влаштувала, як обурила, тому що відповідь була лаконічна і вона виглядала таким чином, що мій запит стосувався такого об'єму, ну, інформації, договорів, які вони не в змозі надати, і запропонували мені прийти самому і ці документи вибрати.
Інформація?
Це відписка. Це формальна відписка, тому що я запит давав до міського голови, до управління аудиту і до юридичного управління, які би мали зробити перевірку тих всіх речей. Я буду робити не запит, а інші юридичні речі, які будуть спрямовані до прокуратури. Нехай тепер вони пояснюють прокуратурі.
Але якщо б навіть ви знали, от, скажімо, ті фірми, то як ви думаєте, це реально, щоб вони от тільки стане тепло, не буде снігу у нас на дорогах, і вони це зроблять за свій кошт?
Ну, я скажу три точкові речі. Це є вулиця Перемоги, проспект Перемоги біля п'ятої школи, біля світлофору. Катастрофічна ситуація з дорогою. Хто її робив, наскільки часу договір, мінімум рік має бути відповідальний, що вони за свій кошт зробили. Друга річ – це перехрестя, як їхати на, е, по об'їзній на Вишків. Там теж жахливе перехрестя, неможливо проїхати. І третє перехрестя – це є е, вулиця Шевченка. Круг і набережний. Неможливо проїхати. Хоча б ті три речі, хай дадуть відповідь, хто отримав підряд на виконання цих робіт, скільки часу пройшло, яка відповідальність і чому міська рада не передбачила відповідальність виконання цих робіт з гарантією якості цих робіт.
Ну, і все-таки залишається питання, як ви думаєте, ну все це надасться, і оці перехрестя будуть відомі, хто їх робив. Зможуть вони їх зробити?
Я спілкувався з декількома депутатами міської ради. Ми домовилися, що ми особисто замовимо експертизу виконання тих дорожніх робіт, встановимо якість виконання цих робіт і будемо вимагати від міської ради подати в суд на тих виконавців.
Зрозуміло, на сесії, яка відбудеться завтра, ви е, збираєтесь обговорити питання про доплату у дитячих садочках за переповнення е, груп, доплату вихователям. Це теж реально чи ні?
Я скажу свою думку. Безперечно, я розумію, що бюджет дирявий і грошей в ньому немає.
Ну, як працюєте в бюджетній комісії, то знаєте.
Безперечно, ми розуміємо, що просто вимагати грошей для людей, які перепрацьовують чи від кількості годин, чи від переповнення груп, коли нема грошей, нереально. Але Ми не можемо самі замовчувати проблему, коли вона існує. Ми повинні констатувати, що в садочку замість двадцяти п'яти чоловік чи тридцяти чоловік в групі є сорок, чи тридцять дев'ять, чи тридцять п'ять. І вихователю, щоб справитися з ними, щоб їх всіх охопити, потрібно доплачувати. Вона повинна приймати рішення, чи вона зможе, чи не зможе. Як вона це робить, треба доплачувати. Якщо немає можливості, немає грошей, то потрібно все одно це подати в вищестоящий рівень організації, щоби на рівні міського голови, обласної адміністрації, Кабінету міністрів знали, що така ситуація відбувається.
А взагалі є якесь законодавство щодо цього? Належить це?
Законодавство є. Я скажу, яким чином чиновники його обходять. Вони кажуть, так, передбачено законодавством доплату за те, що групи перенасичені, але в межах коштів в бюджеті. Почекайте. В межах коштів в бюджеті фраза незаконна. Люди, якщо перепрацьовують, не мають отримати. Якщо немає коштів, це не їхня вина і не їхня проблема. Значить, бюджет повинен бути форму-, формований так, щоб ці гроші передбачити. Ну, що я ще скажу?
Може, не передбачається, що мають бути переповнені групи, що має бути достатньо садочків? Через то й не буде переповненість груп.
Ну, тоді бюджет має витрачати кошти на збільшення кількості місць в садочках. Значить, збільшення кількості садочків і кількості груп.
І знову нових збудованих, так?
Шляхом або, або відновлення тих, що віддали колись в оренду, чи продали.
Ну, це теж...
Тому що <coughs> викупити назад садочок, який дешевше раза в три, ніж побудувати новий.
Це дешевше, аніж збудувати новий. А що буде робити та організація, яка в тому садочку?
Ну, і різні варіанти.
Знову будувати щось інше.
Якщо є, якщо,
А як вона ще державна і теж за державні кошти її треба будувати. Чи не здається вам це якийсь такий круг?
якщо є садочок, якщо є садочок, який зданий в оренду, це інша справа.
Коло за кордоном?
Наприклад, як з пенсійним фондом або з центром зайнятості. Це інша справа. Якщо є садочок, який проданий, ну це зовсім інша справа. Хоча теж все одно його вигідніше купити назад по сьогоднішніх цінах, чи побудувати новий. <coughs> Я перепрошую. Але якщо ми думаємо про майбутнє, тоді нам треба садочки будувати. Наше покоління, яке вже двадцять років виховується в, ніби в нових умовах, покоління двадцять років, це вже сформоване нове покоління, воно не може далі прогресивно виховувати свободних людей, тому що воно само не було вільне.
І тому для того, щоб порятувати Україну, яка має шанс бути вільною, демократичною європейською державою, нам зараз треба всю увагу сконцентрувати на вихователях в дитячих садочках і вчителях в школах. Тоді ми маємо шанс виховати наступне покоління вільних, свідомих європейських українців.
Олександре Зіновичу, якось в інтерв'ю ви теж сказали, що депутатів у міській раді має бути вдвічі менше, але це має бути оплачувана фахова робота. Ви дотримуєтеся надалі цієї думки? Тобто депутати мають бути фахові, мають бути оплачувані, бо, власне, вашого фонду навіть немає в міській раді, де б ви, я запитала за гроші, чи до вас приходять. Ось, але, власне, ви чим допомогти не можете, вийняти з кишені хіба власної. То ви дотримуєтесь тієї думки, що депутати мають бути фахові? От би тоді вони ті всі питання фахово і вирішували.
І я рахую, що на сьогоднішній день та ситуація, яка складається з депутатським корпусом, що таке депутат місцевого рівня чи якогось іншого рівня? Це, як, знаєте, як би мовити, фініш, як квінтесенція здобутків людини попереднього життя його. Або поточного здобутків. Це людина, яка вже щось досягла, щось зрозуміла і щось може більше віддати тепер громаді. Якщо переходити на інший рівень, то депутат повинен бути як на роботі в цій депутатській діяльності, мати звідти дохід і з цього жити, бо він повинен з чого жити, тому що у нас багато депутатів безробітних, е, тимчасово безробітних, перепрошую. Це теж трохи так м- незрозуміло.
Незрозуміло.
Отримувати заробітну плату і, що дуже важливо, третя, третя складова, нести відповідальність за те, що він робить або не робить. Відповідальність яка? Звільнення з цієї роботи, позбавлення депутатських повноважень. За якийсь промах або якусь...
А хто має? Виборці?
Виборці мають мати право цього депутата відізвати за його роботу або бездіяльність на протязі якогось часу. Тоді депутатів не треба буде стільки-то, не будуть корупційних скандалів, не буде дерибану землі чи бюджету, а буде відповідальна робота, фахова робота. Хто має фах в комунікаціях, хто має фах в транспорті, хто має фах в бюджеті, хто має фах в архітектурі.
Але пам'ятаєте, у нас так було, що було багато депутатів або медиків, або вчителів, або там і культурних працівників. Ну, словом, так якось було перенасичення одної категорії. Не буває так, що рівномірно.
Було багато і письменників, і поетів.
Всяке було, так. Що ж тоді? Одна комісія буде тільки по культурі.
Ні, тоді е, е, це, це природній відбір. Воно само собою, якщо він не буде фаховий і компетентний, то його мають право за протягом півроку чи трьох місяців відізвати.
Ну, не знаю, хто з вами погоджується чи ні. Ви маєте таких однодумців у, у, серед депутатів міської ради?
Ну, тут більше, можливо, треба однодумців не серед депутатів, а серед наших громадян.
Виборців.
Так.
Дякую, ми мало поговорили, але час завершується і багато питань, про які би вас хотіла ще запитати, але я думаю, що ще попереду наші зустрічі і нашим слухачам, глядачам, виборцям хочемо сказати, що сьогодні в ефірі передачі «Луцький депутат» був депутат Луцької міської ради Олександр Зінович Пиза. Усього вам доброго, до побачення.